Всім привіт на каналі Ремонт Бензо. Сьогодні будемо давати друге життя такі косілочки, як Енергомаш. Також не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки та коментарі. Всім дякую. Бачок ми спробуємо відновити. Щеплення у нас під заміну буде. Скажу чому. Сальники також під заміну. Наглядно видно. Знімаємо щеплення.
Calling you up at two in the morning.
Ось, як бачите, їздили косу
You don't wanna talk, you don't wanna bother. Yeah, so I took another shot, let my brain do the walking.
через алюміній. Це білий алюміній.
I don't wanna be your friend, I want something real.
Стерся.
Maybe if I stay the night, You could feel the same. And maybe if you treat me right, we can rearrange.
Також видно, що все в мастилі.
But I'm not even gonna try if you don't wanna stay.
Це і є, що полетіли сальники.
So how's it gonna be?
Зараз ми це все помиємо, вичистимо і приступимо до зборки.
You got me on my knees. I don't need no roses on my bed. If I could pull you closer to me, babe. Ain't nobody touch me like you can. I just need some closure, a little closure.
Ось у нас все чистеньке.
I don't need no roses on my bed.
Замінюємо сальники на нові.
If I could pull you closer to me, babe. Ain't nobody touch me like you can. I just need some closure, a little closure. I just need some
Коли пресуєте сальнички, дивіться обережно, щоб вони були рівненько. Пішли на перекос. Змазуємо герметиком прокладочку. Після того, як змазали, даємо його достигнути. І після того вдіваємо поршневу. Також змазуємо мастилом саму поршневу групу, поршень.
Tear me apart when I know you don't want me. 'Cause I've been going fast and you wanna go slowly.
Гвинти ставимо на фіксатор.
Maybe I'm just wasting time. Tell me how you feel. I don't wanna be your friend, I want something real. Maybe if I stay the night, you could feel the same. And maybe if you treat me right, we can rearrange. But I'm not even gonna try if you don't wanna stay. So how's it gonna be?
На дату також герметик.
You got me on my knees. I don't need no roses on my bed.
І також даємо його застигнути.
If I could pull you closer to me, babe. Ain't nobody touch me like you can. I just need some closure, a little closure. I don't need no roses on my bed. If I could pull you closer to me, babe. Ain't nobody touch me like you can. I just need some closure, a little closure.
Для зазору між модулем запалювання і маховиком я використовую візитку. У ремонті кришечки виникла проблема. Нова кришечка не підійшла до даного бачку. Ми зняли сапунчик з нової і вставили в стару кришечку. Що перевіримо, чим працює. Так, працює все добре. Ще раз замінюємо трубочки паливні. І ще раз перевіряємо кришечку. Все добре. Коли збираємо щеплення, на гвинт надіваємо пружинну шайбу, потім щеплення і потім звичайна шайба. І після чого прикручуємо до маховика.
Знімаємо верхній редуктор, заодно перевіримо шліци на валі приводу, також на тарілці. І для подальшої заводки даної мотокоси. Не заводьте без верхнього редуктора, так як ви спортите щеплення. Також дивіться уважно за ці болти кріплення верхнього редуктора. Бо були такі люди, що умудрялися закрутити довший гвинт і чим саме ламали сам маховик. Ну що ж, нам залишилося почистити тільки карбюратор і встановити її на своє місце. Також не забуваємо за підписочку, лайкосик та коментар. Дякую. Клапан форсунка у нас працює, і це вже добре. Зараз вичистимо карбюратор, бо я так бачу, що він стояв з бензином, є осад. Це ми зараз прочистимося хімією і будемо надіятися, що він запрацює. Гвинт подачі палива виставляємо на півтора оберти, пізніше його підрегулюємо.
Встановлюємо карбюратор, після чого під'єднаємо ручку управління, зальємо бензинчику і будемо пробувати заводити. Всім дякую, хто дивився до кінця і за підтримку. Гарного настрою і мирного неба.